Дана книга візьме ваші органи, зіжме, вирве, перекалашматить, закине назад, перекалашматить ще там, викине наружу, туди-сюди, наживо зашиє і скаже все. Побачимося через якийсь період, долічим. І ти в такому шоці, що що це, ну як це з цим жити? Де другий том? Привіт! Вітаю тебе на моєму каналі Еліан Жужу, і це таке моє повернення на YouTube канал з довгими відео. Я трошки вже ностальгію зловила по запису такого формату відео. Я прочитала певні книги, мені є чим ділитися, але якось не знімалося. Моє повернення, моїм таким тригером, чому мені захотілося виговоритися і почути фідбек ваш, це книга «Мій утрачений елемент» Акація Блек, том перший. І одразу скажу, блін, де другий том? Тому що я настільки вже чекаю, коли закінчила читати книгу. По-перше, я матюкалася, кричала, казала, блін, що це таке? Хоча, коли я читала насправді, то я очікувала кінцівку, я передивилася різні варіанти для себе, думаю, так, може так, так, так бути, скоріше за все. Але, перепрошую, книга навіть не англійською, другий том, того що якби англійською можна було б сісти і читати, хоч якось, ну, читати. Авторка пише на французькій. Шкода, що я не вчила французьку нормально, вибач, мій вчитель по французькій, що я таке ледаче. Але це було б круто, звісно, прочитати на французькій. То не про те. Авторка, виявляється, живе в не досить відомій місцевості. Вона розмовляє французькою, вона пише книжки на французькій, кеп. Але вона, не дивлячись, що це якась, в неї всього там 3, 4, десь до 5 книг, але це настільки смачно, це настільки прописано і настільки кайфова ідейність, що я така, о боже, це просто. По-перше, вона офігезно підібрала героїв. Головні герої Луна і Ліам. Вони вчаться в одній школі, в кожного є своя болюча історія. І це така лінія кохання, лінія споріднених душ, які йдуть до життя. І, ну, чи в життя закінчилось, ми не знаємо, того, що вона обірвала перший том. Але це так гарно. Тупняки, звісно, не ловлять. Десь я злилась, але дуже гарно. Ну, прям І ще, що я хочу сказати, що великий плюс даної книги в тому, що авторка, вона, по-перше, зробила плейлист. Це вже не перше, коли роблять плейлист, але тут є прикол в тому, що цей плейлист, він, значить, прописані пісні, треки, і зазвичай це просто там автор пише от список треків, де ви можете послухати, там, читаючи книгу, і ти дупля не ріжеш, де той трек включити. Ну, там слухаєш, ну, прикольно, прикольно, да, то прикольно, якось так воно навіює на стан книги. Але тут дуже класно, того що ти коли читаєш, то авторка ставить, по-перше, вона прописує, який трек включити саме в цей момент. Вона ставить, зараз я вам знайду, вона ставить нотку, і ось, на прикладі, вона пише, яку пісню включити, і вона також в кінці, коли виключити цей трек, вона також ставить нотку. Тобто є в тебе кусок тексту, де ти слухаєш цей трек і прям відчуваєш. І це такий стан, ніби ти не просто читаєш книжку, ти просто переживаєш, і такі треки. Маленький відголосок, я собі зробила в Ютубі альбом, де туди накидала ці пісні і переслуховую досі, того, що вони прям тако взяли і щось зробили. Просто щось зробили. Ось, тому дуже класно, і ти не просто читаєш, ти як в серіалі чи в якомусь фільмі, ти настільки переживаєш, ти все відчуваєш, там, вони заходять в кімнату, вони заходять кудись, там щось відбувається, і така оця музика. Просто смачно. До речі, не читаючи книгу, я одразу звернула увагу на закладинку, і вона така якась прям клас. І тут фрази: «Утративши його, вона втратила себе, а віднайшовши, гірко пошкодувала». Ну. Її душа складанка чи складанка, де він ключовий елемент. А тепер давайте трошки про сюжет поговоримо, про що ця книга. Прийшлось трошки включити світло, того що вже було темно. Так, то я постараюсь без спойлерів, але я не знаю, як це зробити. Справді, ну я дуже постараюсь. Так ось, Ліам, Луна. Історія їх починається в школі. Він неймовірно по опису гарний брюнет, високий, гарне тіло, британський акцент, того, що він з мамою і сестрою молодшою переїхали з Британії в Америку для того, щоб А не скажу. Прочитаєте, будете знати, того, що це його певна історія, не дуже хороша, но він цю історію поділився з Луною, і це зіграло погану роль, без спойлерів. Так, Луна єдина дівчинка чи єдина навіть людина, яка знайшла до нього шлях, того, що в школі, того, що він був дуже замкнений, він пережив стрес, і він не хотів ні з ким спілкуватися, він такий був самотній темний хлопчик. Але Луна знайшла шлях, і вона пообіцяла, що більше ніколи вона його не залишить. І тут почалася їхня історія, вони були просто як одне ціле, це як знайти свою споріднену душу, історія прям з їхнього дитинства і в дорослий вік. Але так складається, що вони втрачають один одного, вони знову зустрічаються, коли їм там до 30, 26, 9, десь так, не пам'ятаю. Так от, коли я читала цю книгу, це самі емоції, того що, ну, напевно, десь ось так, чи там, може, трошки більше, як вони зустрілися. І зустріч, причому не, ну, це ж не щось нове в історії, таке вже десь було в фільмах, таке вже було десь в книжках. Але настільки мені подобалася книга, що я така читаю, читаю, така, та ну ладно, ну, серйозно? Ну, як їх так доля звела? Ну, і це просто, я вже поняла, мені подобається. І цікаво навіть було те, що тут, до речі, троп від ненависті до кохання, хоча в них спочатку кохання, потім ненависть, потім кохання. Але цікаво було те, що навіть ти тут насолоджуєшся не самими подіями, хоча вони теж досить непогані, гарно описані, а ти більше насолоджуєшся їхнім спілкуванням, їхнім відношенням один до одного, і наскільки споріднені душі знаходять один одного і відчувають. Ну, мені це просто було неймовірно. Так як я сказала, троп від ненависті до кохання, то коли вони вже зустрілися, дуже цікаво спостерігати, як вони оце гризуться, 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 щось один одному доказують, вимахуються, але один і другий знає, що вони хочуть бути разом, що вони мають бути разом, що все рівно вони будуть разом, але показати свій характер, повимахуватися, щось їм та треба. І коли вони так показують своє фе, але всередині там також описи, як він її бачить, як він її відчуває, як її аромат, як він турбується про неї, там, він її ненавидить, але він не уходить там з закладу, поки з нею не все буде добре. Їй там стало погано, він з нею до кінця, потім такий, але все рівно він дає свою турботу. І вона так само проявляється до нього, і, ну, по-різному. І це так, це не буде, чи буде спойлер? Ладно, оцей зараз пару хвилин перегорніть. На 400-й сторінці, 400, В них нарешті близькість. Ну, по-перше, описано це дуже гарно, і вони такі прям гарячі. Але 400, блін, серйозно? Тут сторінок 600. 400. І тут ще про те є ще герої додаткові, скажімо так, це сестра Ліама Чарлі. Вона досить рано зникає з книжки, вона десь, не так, вона частково з'являється в книжці як спогади з дитинства, але з нею дещо трапляється, і в цьому Ліам звинувачує Луну, і багато чого він не може зробити, того, що пообіцяв своїй сестрі цього не робити. Мені відчувалося, що ця сестра не така проста штучка, але як вже там вийде, що там буде, вже прочитайте. Я не хочу кидати спойлери, що там з нею сталося. Я просто насолоджувалась реально відносинами. Я не знаю, чи ви, може, очікуєте від цього відео, що там я розкажу якісь плюси, якісь моменти. Я собі, чесно, багато повиділяла різних фраз, які там мене прямо аж затягували. Мене їхні відносини настільки якось, тримали. Я повторюю, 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 але тут більше мені хочеться, правда, виговоритися. <laughs> Без сценарія до відео, без нічого. Я просто тако говорю, сіла записувати і пишу. Так ось їхні фрази, от, наприклад, «Ти не маєш дякувати мені, Лу, я ніколи не дозволю тебе ображати. Навіть якщо ти припиниш зі мною спілкуватися і більше не захочеш бути моєю подругою, я завжди буду поруч». Ну, блін. Да, рожеві окуляри, рожева книжка, але, блін, ну це настільки гарно. І, знаєте, до речі, я раніше думала, і зараз я від людей чую, що отаке от кохання, отакі от історії, отакі от споріднені душі, вони бувають лише в книжках і лише в фільмах. Я погоджусь з моментом про те, що, наприклад, ось такі історії і описують гарно чоловіків, гарну близькість, гарні оці такі відносини гарячі, лише жінки-автори, 100%. Я не зустрічала ще жодного автора-чоловіка, щоб він так описував чоловіка, накачаний, брюнет, з татухами, весь такий прям сексі-пексі. В основному чоловіки простіше про це все пишуть, але все рівно воно десь береться і, можливо, там не візуальна якась складова, але я дійсно вірю, що є споріднені душі, я вірю в те, що Є люди, які предназначені один для одного, і як би не складалося, хто б як не вимахувався, все рівно вони належать один одному, як вони відчувають один одного. І навіть тут також було про те, що вони вміють спілкуватися навіть мовчки, просто дивлячись або відчуваючи, що говорять, і відповідати так, і потім говорити щось вголос, і вони дійсно то думали, то говорили, і вони дивувалися, як це можливо, але це можливо. В житті я вірю, що таке можливо. Я дуже чекаю другу частину, правда. Я не знаю, як їй дочекатися, поки перекладуть з французької, але я дуже рекомендую її до прочитання. Я дуже рекомендую її от прям взяти, слухати музику. Ні в якому разі не читайте її без музики, слухайте. Причому на Spotify можна знайти альбом цілий, де ви просто включаєте і слухаєте, коли там треба, не шукати. Тут така розв'язка, що я просто в шоці, в ахері, і по-іншому не сказати, матюкалась, кричала, бісилась і перечитувала, думаю, та ну, на що таке робить? Це гарно авторка тримає. Прям, ух, хочу читати її ще книжки. Дякую, що ви подивились моє відео. З вами була Еліан Жужу. І пишіть в коментарях, чи читали ви цю книжку, ваші враження. Не читали, чому ви її не читали, чи не збираєтесь, того що маєте, ну я шуткую насправді, але хто прочитає або вже прочитав, пишіть коментарі, які ваші враження, які були враження по закінченню книжки. Подобається Ліам чи Луна, чи не подобається, що ви думаєте за це все. Ось, якщо вам, як мені, потрібно вилити душу, висказатися, і навіть якщо там буде спойлер, то просто вказуйте, що спойлер, і пишіть коментар. Мені дуже хочеться з кимось обговорити, з кимось поділитися враженнями і послухати когось враження про цю книгу, того що вона, ну, прям дуже запала. Ставте лайки, підписуйтесь, не забувайте, і до нових відео. Па-па!
Коли я зараз бачу Skittles, у мене асоціація одразу з Луною Лімом, того що вони любили їсти Skittles червоний і дивилися серіал «Друзі». Я не фанат Skittles, але захотілося.